Це хижаки, які потрапили на фотопастки лісівників Хмельниччини. Майже втричі за останні 5 років в області збільшилась чисельність хижих тварин, розповів директор філії «Хмельницьке лісомисливське господарство» державного підприємства «Ліси України» Ігор Бурковський.
Впливає багато факторів на збільшення популяції, в тому числі і міграція тварин зі сходу і з півдня, де ведуться бойові дії. Збільшення кількості копитних та хутрових тварин – це є кормова база для хижих.
Останнім часом, каже, хижаки стали навідуватися до людських будинків.
Особливо у віддалених селах дуже багато запустілих, занедбаних господарств, де вони проживають краще, ніж в лісі. Їм легше там живитися, тому що значно легше взяти курку чи качку.
Ігор Бурковський каже, за останні роки в області з'явилися непритаманні для нашого краю хижаки.
Раніше не було на території області. Це шакал, доволі таки небезпечний, і засилля цього виду хижих тварин може привести взагалі до повної загибелі копитних, таких як косуля європейська, таких як олень плямистий.
Додає, що дикі тварини є потенційними носіями сказу. За перше півріччя цього року було зафіксовано 15 випадків зараження сказом у тварин. За увесь минулий рік таких випадків фіксували 17, розповів телефоном Дмитро Романець, виконуючий обов'язки начальника Хмельницької дільничної лікарні ветеринарної медицини.
Там, де найбільше знаходиться хижого звіря, розкладалася пероральна приманка з пероральною вакциною проти сказу. Всередині у цій приманці міститься вакцина.
Ігор Бурковський розповідає, що у лісництві завжди існували хижаки, проте їхня кількість була нормованою. До прикладу, одна лисиця на 2000 гектарів лісу. Говорить, для врегулювання чисельності звірів недостатньо пасток та їжі з вакциною. Потрібно відновити мисливство, яке через повномасштабне вторгнення заборонено. Про необхідність посилення контролю за популяцією хижаків, каже й завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков. Говорить, у 2025 році збільшилася кількість звернень через укуси домашніх тварин, які до цього мали контакт з дикими хворими тваринами.
276 чоловік. Відповідно, було призначено, госпіталізовано для вакцинації було 8 чоловік, травмпункт, що отримує щеплення, 127 чоловік і 141 чоловік було призначено 10-денний нагляд за тваринами.
При зустрічі з хижаком у лісі або на подвір'ї, додає Ігор Бурковський, варто залізти на дерево чи паркан та викликати рятувальників або комунальну службу. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.